Привіт, дітки! Сьогодні ми будемо вчити порядкову лічбу. Також будемо порівнювати предмети. А ще будемо робити різні цікаві вправи. Давайте разом вчитися. Ану, послухайте такий віршик. У папуги Гоші було трошки грошей. Він на них собі купив чобітки, пальто і бриль, й парасольку на додачу. Скільки всіх нових речей він повіз собі на дачу. Ану, порахуйте, скільки нових речей купив собі папуга. І покажіть на пальчиках. Так, молодці! А тепер давайте порахуємо. Подивіться, скільки предметів зображено на малюночку. Зможете їх всіх порахувати? Ану, я вам буду показувати, а ви рахуйте, подивимося, скільки нам в кінці вийде. Саме так, ви просто молодці. А тепер погляньте на ось цей малюночок. Вам знайомі ці герої? Пізнали цю казочку? Так, казка «Ріпка». Посадив дід ріпку, виросла ріпка велика-превелика. І вирішив дід викопати ріпку. Але сам він не справився ніяк, тому щоразу він кликав когось іншого на допомогу. Гляньте на малюночок, хто першим прийшов витягувати ріпку. А хто другим? А хто третій? А четвертий? А п'ятий? А останній шостий хто витягнув ріпку? Так, маленьке мишенятко. Тож всього героїв 6. Молодці! А тепер давайте порахуємо разом. Перший дідусь, друга бабуся, третя внучка, четверта собачка, п'ята киця і шоста маленьке мишенятко. Саме так, ви великі молодці. А тепер гляньте на ось цей малюночок. Вже скоро розпочнеться урок. І дітки стоять біля класу і чекають. Як ви думаєте, хто війде в клас першим? А хто другим?
А хто зможе увійти третім? Ну, а хто останнім? Так, молодці! А тепер пригадайте те, що ми вчили минулого разу. І скажіть мені, будь ласка, скільки елементів ви бачите у множині учнів? Скільки дівчаток? А скільки хлопчиків? А вчителів? Молодці! Ви чудово запам'ятали. Тепер гляньте, будь ласка, сюди. Як думаєте, куди йдуть ці дітки? Хто прийде першим? А хто другим? А хто прийде останнім? Так, саме так, правильно. А скільки звірят ви бачите на цьому малюнку? Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Саме так. А тепер давайте порахуємо по порядку. Будемо розпочинати з собачки. Значить, собачка у нас перша, киця друга, білочка третя, лисичка четверта і мишка п'ята. Так. А тепер давайте порахуємо в іншому напрямку. Розпочинаємо з мишки. 1, 2, 3, 4, 5. А якщо ми почнемо рахувати по порядку, починаючи з мишки, то вийде мишка перша. А хто останній? Так, молодці! Давайте зробимо висновок. Отож, якщо ми рахуємо кількісно, тобто, коли нас цікавить скільки, то неважливо, звідки починати рахунок. Але якщо ми рахуємо порядково, тобто нам важливо, хто стоїть на якому місці, то дуже важливо розпочати лічбу правильно з першого предмету. Тоді кожен предмет буде стояти на правильному місці. І ще важливо не помилитися і порахувати кожен предмет по одному разу.
А подивіться тепер на ось це завданнячко. Порахуйте, скільки предметів на малюнку, і скажіть мені, будь ласка, чи правильно порахував хлопчик? Він сидів, сидів, рахував, рахував і в кінці кінців написав ось таку цифру. Давайте допоможемо йому і дізнаємося, чи правильно він порахував. То як? Побачили помилку? Так, напевне, він порахував щось два рази, тому в нього вийшло неправильне число. Перерахуйте самі і скажіть, яка цифра має бути тут написана. Молодці! Ви справились дуже гарно. Подивіться, будь ласка, тепер на ось цей малюночок. Бачите? Різні тваринки. Скажіть мені, будь ласка, хто з цих тваринок найвищий? А хто найнижчий? Так, молодці! Тепер подивіться на ось цих трьох хлопчиків. Бачите цього хлопчика? Він найвищий від усіх. Він вищий від ось цього другого хлопчика і також вищий від третього. Значить, він є найвищий. А хто з цих хлопчиків найнижчий? Так, ну а хто середній? Саме так, молодці! Тепер давайте пригадаємо дні тижня. Ви знаєте, що в нас починаємо рахувати тиждень з дня понеділка. Тобто понеділок у нас перший, другий – вівторок, третій день – середа, четвертий день – четвер, п'ятий день – п'ятниця, шостий день – субота, сьомий день – неділя. Тиждень має 7 днів. Перший – понеділок. А скажіть мені, будь ласка, який день п'ятий? Так, це п'ятниця, як саме слово нам підказує. П'ятий – п'ятниця. А який день сьомий?
Так, молодці. А другий? Так, ви справились просто чудово. А подивіться тепер на ось такий малюночок. Бачите, це таке звірятко. Скільки трикутничків ви бачите на цьому малюночку? Всі порахували? А квадратиків скільки? Ну, а кружечків? А як ви думаєте, чого більше, квадратиків чи кружечків? А що ви можете сказати про трикутнички і квадратики? Так, ви вгадали, молодці! Ми з вами рахували, ми з вами гралися, ми з вами вчилися і ще зустрінемося наступного разу. Па-па! До нових зустрічей!